Красти в армії під час війни – найважчий злочин.
Але яйця по 17 гривень курку не вчать.
Петро рубить вікно в Європу для своїх.
Інакше кажучи, Порошенко намагається прорвати європейський кордон законопроектом.
Лукашенко може скоро повісити вуса на цвях.
Тому на всю почав погрожувати собою.
І поки на Росії починають святити ядерну зброю,
Ми починаємо пекучі News.
доброго ранку тим, хто дивиться нас в Україні.
І добріше утрічка для тих, хто вже дивиться нас в Курській Народній Республіці.
В рамках розслідування щодо ухиляння від сплати податків групою компаній-постачальників продуктів для Міноборони виявили та вилучили понад 4,7 мільйона євро необлікованої готівки.
Я би сказала, це не гроші, це реальна купа бабла.
А багажник не трісне. Це ж скільки наші бійці не доїли. Житомирську область м'яса.
Якщо порахувати ці гроші, то в багажнику автівки лежало ще декілька таких самих автівок.
Що цікаво, бухгалтерка, в якої в багажнику лежало запасне життя без клопоту до самої старості, так і не змогла пояснити, звідки в неї гроші.
Тобто, як бухгалтерка вона не дуже.
То вже дзвіночок.
Ну, а може, це реально її гроші? Може, то вона просто таксувала під час повітряних тривог і заробила.
Та ні, просто поставила, що «Динамо» виграє у «Партизана» 6-2 і все.
Зараз в Україні популярними стають тільки крадії.
Сподіваємось, правоохоронці вийдуть на кожного із причетних у цьому харчовому ланцюжку.
А постачальники продуктів для ЗСУ забезпечать себе збалансованою їжею по графіку.
На 10-15 років у шикарній їдальні Лук'янівського СІЗО.
Добрий вечір, це шоу «Я соромлюсь свого тендера».
Є хороша і погана новина. З якої почати?
З хорошої.
Нардепи пропонують спростити виїзд військовим за кордон,
Окей, а яка погана?
а також дозволити виїзд чиновникам, суддям, прокурорам та народним депутатам.
А автором законопроекту значиться Петро Олексійович Порошенко і його фракція.
Як байкера я можу зрозуміти Петра Олексійовича. Мрія кожного байкера проїхатись по трасі 66 в Америці.
Байкерам особливо вітання.
Сивочола голова думала, думала і придумала. Молодець, Петро Олексійовичу! Яка витримка!
Тільки на третій рік війни запропонувати законопроєкт, який так давно придумав.
Все окей, тільки я одне не розумію. Навіщо це Петру Олексійовичу? В його розумінні він і так є військовим.
А ви не боїтеся, що вас за таке закенселять?
Є така 30-річна білоруська диктаторська традиція.
За рік до виборів Лукашенко вічно починає розповідати, що він не вічний.
Бульбітто Муссоліні, він же Олександр Бульбашеску, заявив.
Ви повинні звикати до того, що президент буде інший. Ви повинні звикати до того, що я не вічний.
Ой, а що сталося чергове?
Я не тримаюся за крісло президента синіми пальцями.
Чи Путін тепер собі хоче білорусіка помолодше?
Але ж це не закінчене речення вусатого. Повна версія така.
Ви повинні звикати, що я не вічний президент. І з завтрашнього дня я вічний цар Білорусі, володар перснів і картоплі.
Тож білорусам не варто розслабляти булки.
Сивовусий картопляний гетьман ще може видати закон. В разі його смерті все населення Білорусі ховають разом із ним.
До побачення.
В цивілізованих країнах люди святять паски, вербу, мед, яблука.
А на Росії – ядерку.
Росіянський протоієрей Костянтин Татаринцев заявив, що освячення ядерної зброї цілком прийнятно.
Іра, вибач, що перебиваю, але хто такий цей протоієрей?
Ну, в РПЦ це дорівнює званню капітана ФСБ.
Скоро нарешті будуть відзначати ядерний спас. Це коли у церкві будуть святити ядерну зброю.
Тобто, якщо боєголовка покрита платком, то можна і в храм заходити.
Боже, ви дійсно хворий.
Хочемо нагадати лідерам РПЦ, тобто Ракетно-православної церкви,
Хрест – це символ спасіння, а не приціл для ракети.
добігла свого кінця Олімпіада 2024 в Парижі.
Україна здобула найкращий результат нашої держави за 12 років на рівні Олімпійських ігор.
Це 12 медалей, 3 з яких золоті.
Українці долають будь-які перешкоди.
Українці разом незламні.
Українці доводять, що вирішальний удар за нами.
Тож швидше здолаємо ворога,
Вище замайорить український прапор.
сильніше стане Україна після перемоги над загарбником.
Слава Україні!
Героям слава!